Он підстригли, як гарно. Он.
Хороший хлопчик.
А, які он шорти нові, футболка, оце парубок. О! Єлі прикоцькала спать, казав, і вижену тебе з хати. Що він мені тільки не казав. Я кажу, піду зараз, ішов. Будеш сам сидіти. Ні, каже, не підеш. І з'їм тебе, і ой, чого він мені тільки не городив. Так і заснув, хай поспить трошки. Ой, так, що тут у нас на вулиці? На вулиці сонечко. Трошки дощик був, пустився, нахмарілось, ну таке прокрапав, да й все. Зараз знов сонечко тепло. Так, піду щось робити. Якщо ваша дитина повільно читає, плутає букви, переставляє склади або ж їй тяжко перекласти те, що вона прочитала, то читання – це навичка, яку можна розвинути. У школі швидкочитання «Квікі» складають індивідуальну програму для кожної дитини, враховуючи її рівень, темп і потреби. Я вам хочу показати, як проходить навчання у Квікі на прикладі домашніх завдань, тому що самі уроки проходять індивідуально з вчителем, інтерактивна програма, захопливі вправи і результати, якими дуже задоволені батьки. Ну, недаром ця школа отримала нагороду «Вибір року 2024». Зараз літо, діток треба чимось зайняти. От я вам рекомендую школу швидкочитання «Квікі». Маркуня, ну, яке ти завдання робиш? Що тут треба було зробити?
З більшого до меншого.
Ага.
Отак.
Ну, супер. Молодець. Молодець. Наступне. Так, наступне завдання. Ось таке читання. Що тут написано, Марчик? Маркунь.
Деякі дерева спілкуються між собою, використовуючи хімічні речовини.
Молодець. Або ось таке завдання вчимося читати. Прочитай слова, випиши зайві букви і прочитай прислів'я. Це діткам теж буде дуже цікаво. Давай, поїхали, Маркуня.
Ви можете записатися на безкоштовний пробний урок, який вас ні до чого не зобов'язує. Це перший крок до розвитку дитини і ваш вільний час. Школа має такі напрямки: читання, швидкочитання, математика, табличка множення, ментальна арифметика, англійська мова і підготовка до школи. Ви відразу можете протестувати декілька напрямків безкоштовно. Обов'язково переходьте по посиланню і записуйтесь на пробний урок. На вечір хмаріється, вітер розходився. Мої дітки ще десь на вулиці, а я вечерю готувала, нажарила котлеток, курячий фарш, кабачка туди стерла, цибульку, яєчко да й пожарила, та рису. Ось вітер аж цей мотиляє і вікно, і бачите, що робиться. Якесь ненормальне, коротше, на дворі. А я 2 дні харчуюся на шару. Дітям же ж возять оцю доставку, ПП чи як воно називається. Ну, коротше, воно таке добре, люди оце 2 дні нема, ну, щоб же ж не пропало, а привозять же ж і на неї. Я думаю, чого ж <laughs> добру пропадать. Добре і хватає, оце щоб отак, знаєте, щоб доступно все було, так. Хай би собі <laughs> возили, так і похудав би, і їсти не варив би, і день був би ситий. Там перекусу немає, сніданок, обід і вечеря. І отак хватає. Ну, я оце ще пів яблучка сьогодні з'їла, бо вчорашнє осталося, так, щоб не пропало, так доїла. От. Красота. Ох, і вітрюган розходився. Прям, о. Маркуся!
Я йду ще, я йду ще.
Ще йдеш? Водички хочеш?
Ти на що мене знімаєш?
Я тебе не знімаю.
А, все, все, все.
Дівчатка, саме момент на літо придбати 9 ароматів по ціні 3. Ціна одного аромату 399 гривень. Люкс копії коштують трішки дорожче. В мене люкс копія. Аромат вам просто не передать. От замовляєте 3 любих аромати, 3 в пластику по 110 мл, плюс 3 мініатюрочки по 10 мл по моєму промокоду. Промокод прописала вам, ще й плюс шопер ви отримуєте в подарунок. Аромат у склі – це копії голландських виробників. Вони зовнішньо ідентичні з оригіналом. Стійкість аромату від 5 до 6 годин. Аромат в пластику – це копії французьких виробників. Вони саме ароматом максимально наближені до оригіналу. Стійкість аромату до 18 годин, тому що вони містять 30% аромоконцентрату. Просто супер.
Також на сайті ще діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Замовляєте два любих аромати, третій в пластику приходить в подарунок, ще й плюс мініатюрочка по моєму промокоду теж приходить в подарунок. Ну і при замовленні від двох одиниць діє ще й безкоштовна доставка. Це дуже вигідно замовити більше двох, отримати ще більше, ще безкоштовно доставлять. І оплата на пошті. Переходьте по посиланню на сайт, обирайте свої улюблені аромати і замовляйте. У нас дощ і радуга. Ой, клас. Ну,
Стас, ти бачив радуга?
Супер.
На добраніч.
На добраніч. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь.
Це нас і нашу захисти, і нашу рідну Україну. І до завтранька.
<laughs> Мої дорогенькі, кажи.
Мої дорогенькі.
<laughs> До завтранька, моя радість.
Подавай, в мене нема квадрату. Нормально.
Отряд розовых. Куди нас ведуть? Хто ми?